Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Як поповнити брокера, найчастіше це Interactive Brokers з України, і які є в даний момент комісії через ті або інші сервіси. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Так як в Україні НБУ зробило обмеження до 50 тисяч гривень на місяць, і більшість людей, хто інвестував, стикаються з проблемою, що не можуть поповнити нормально собі брокера, не можуть зробити SWIFT перекази, так само їх обмежили, і от шукають люди інші шляхи, як поповнити брокера і взагалі як це зараз працює і які на це все комісії. Зазвичай я показую в своїх відео крок по кроку, що треба робити, куди натискати, але це відео буде не таке, буде інше, тому що інформація дуже часто змінюється за останній час. Де її шукати актуальну інформацію, ось можу вам сказати і показати. В даному випадку ви бачите мій телеграм-канал, і тут є от якраз вся потрібна інформація. До речі, переходьте, підписуйтесь, в описі під відео посилання є на телеграм-канал. І тут я декілька разів постив пости, і люди писали, як вони поповнюють брокера з України і що вони для цього роблять. Щоб знайти ці пости, їх є три. Треба натиснути ось тут на лупу і треба написати ось такий текст через решоточку, поповнення брокера, два слова разом. І у вас появиться ось тут, ви бачите, одне із трьох під таким хештегом. Перше було таке повідомлення, під ним 67 коментарів, але ми бачимо, що тут було три таких хештега, тому на стрілочку натискаємо, яка знаходиться в правому куті, а якщо ви з мобільної версії, то тоді десь у вас там має бути стрілочка. Натискаємо на стрілочку, вам показується друге повідомлення, це від Freedom Finance. Тут є особисто, вони самі робили інструкцію, як поповнити, якщо у вас, наприклад, Freedom Finance, але з ним було там менше проблем, більше проблем з Interactive Brokers. І третє повідомлення ось так виглядало, тут 75 коментарів, як поповнити брокера з України і української карти. І зараз ми перейдемо в коментарі і почитаємо, що там пишуть люди, як вони поповнюють і які є комісії. Чому будемо читати коментарі, а не покажу на власному прикладі? Тому що я не поповнюю з України, я маю, наприклад, брокера ось Trading 212 або Interactive Brokers, і я їх поповнюю з території Європи напряму. До речі, якщо ви не маєте жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися до одного з двох брокерів по посиланню під відео. Так само, до речі, Trading 212, до нього можна зареєструватися тільки з території Європи. Він проводить дуже часто акції, що можна отримати безкоштовні акції, якщо ви зареєструєтесь до цього брокера по посиланню під відео і поповните свій рахунок на будь-яку суму, і можете отримати безкоштовні акції на суму від 10 до 100 євро. Просто за реєстрацію і поповнення рахунку. Єдиний момент, що вам там дається або 3 дні, або 7 днів, щоб завершити реєстрацію і поповнити рахунок. А далі можете просто продати ті всі акції, які вам там прийшли, або частинки акцій, і вивести свої гроші назад на рахунок. Посилання в описі під відео. І отже, перший пост виглядав отак. Всіх вітаю. Напишіть, будь ласка, хто як зараз поповнює брокера Interactive Brokers з території України Та які комісії, дякую. І переходимо на ці 67 коментарів. Пишуть: через Revolut комісії як на сайті. Можна перейти на сайт, подивитись. Перейшовши на сайт, по тому посиланню ми бачимо, ось тут розписано, які є комісії, з чого, куди ви там переказуєте. Можете собі натиснути на паузу, подивитися або перейти в телеграм-канал, так само перейти по тому самому посиланню. Далі, з Приватбанку на wise 1%, з Wise на Interactive Brokers майже без комісії, там якісь копійки. Що таке wise? Ось такий сайт, ось такий значок у цього сайта для переказів. Колись він називався TransferWise, потім його змінили і написали просто Wise. Ось так виглядає цей сайт, так само для нього реєструєтесь до нього і робите собі перекази. Наступне: з TransferGo, з доларової картки 2200 доларів в місяць можна робити переказів. TransferGo – це ось такий значок, от такий сайт, так само переходите, реєструєтесь і робите собі перекази. Далі люди писали, що для нових користувачів зараз опцій не так уже й багато, або zen, або Genome, Revolut новим користувачам не відкриває. І, до речі, так само це може бути, що щось може змінюватись, наприклад, Revolut може не відкривати тим, хто в Україні, хоча вони там то приймають це, то потім відміняють, то потім кажуть, що хто за кордоном, то може, хто в Україні, то не може. Тобто треба пробувати, в загальному до всього можна зареєструватися, попробувати зареєструватися і щось собі залишити, що працює. Тобто не думайте, що якщо в одному десь місці не працює, то в другому буде працювати. Або навпаки, якщо десь працює, то це не означає, що працює всюди. Zen і Genome – це ось такі сайти, ось о zen.com, ось о Genome, ось так воно виглядає. Так само переходите, реєструєтесь. Далі написано, що можна з mono або Revolut, Monobank, Revolut уже показував, 1% комісії на Interactive Brokers і там іще $1.34. TransferGo уже розбирали, Revolut комісія десь $1,5 зазвичай. Знову Revolut, на Revolut з валютних карток 1% в середньому, mono, Приватбанк, пумб. Комусь там з TransferGo получалося 2,1% від поповнення, Revolut 0,15%. Тут люди присилали свій скріншот, як вони поповнювали Interactive Brokers з Revolut, $98 мають отримати. На рахунок комісія взяла 1,42 долара, тобто майже 100 доларів. Коли ви переказуєте, то на рахунок дойде там 98 доларів. Написано, що закидували 100 доларів. Mono, Revolut, Кредобанк, Apple Pay, 0% комісія на Revolut, далі з Revolut на Interactive Brokers комісія копійки. Дехто писав, що на zen йому дали тільки одну спробу на реєстрацію, що якщо не підійшла їм твоя селфі, то вони далі не проводять реєстрацію. Але говорять, що з Genome дуже все зручно і швидко, там тільки є абонплата 5 євро в місяць, але, здається, її вже скасували, бо пам'ятаю, що ще рік назад вона була, а зараз її вже може не бути, хоча знову ж таки треба уточнювати. Комісії на Genome з Приват 2%, з mono 1% і потім Genome до ІБКР, так само Interactive Brokers ще 1%. Поповнювати Genome краще прямим переказом з картки на картку з українського банку, бо якщо поповнювати через додаток Genome, то окрім комісії українських банків буде ще комісія самого Genome 3%. Ну, відносно якось дороговато, тому що більшість пишуть, що TransferGo або Wise і роблять нормально перекази там до 1%. Далі, mono єврокартка 1%, Genome 1 євро на Interactive Brokers. Тільки ще в рік плачу за користування рахунком 50 євро, але мені підходить, плюс саппорт швидкий і зручний. З Приватбанка або з mono, або з Пумба на Wise 1%, з Wise на Interactive Brokers в євро без комісії. Globus Revolut 0,9%, далі на Interactive Brokers ще 0,15%, разом трішки більше 1%, але в межах 100 тисяч гривень. Wise, Google Pay, Credobank 0,94%. Ще питають, а конвертація з євро в долари на Interactive Brokers скільки коштує? Тут відповідають 2 долари за таку послугу. Геном 5 євро в місяць обслуговування, 1 євро на Interactive Brokers будь-яка сума, 10-20 хвилин і гроші у брокера з єврокарток mono, Приватбанка, Пумба. Mono або Пумб на Wise і на Interactive Brokers комісія 1% плюс ще долар 13. В доларах Приват або mono на Revolut із 1% комісії, і з Revolut на Interactive Brokers ще 0,15% комісій. Хтось нам писав, що в нього з TransferGo 2,1% комісія. От людина відписала, що в нього 1,6% комісія. Ще люди написали, що по ідеї можна спробувати ще через крипту. Так само так, є така можливість. Wise через Google Pay в євро з MasterCard, пумб менше 1%. Люди пишуть TransferGo. Конвертація в євро знову ж таки 2 долари, вже про це було. Wise через TransferGo Приватбанка, картка MasterCard в євро SEPA переказ. На рахунок переказів з TransferGo, там, до речі, є така річ, що вибираєте країну відправника, Великобританія, і тоді комісія буде 1,6%, а не 2,1%. Взагалі періодично треба гратись з країною відправником. Іноді вони влаштовують щось на кшталт акції чи щось таке, що з якоїсь конкретної країни роблять ще менший відсоток комісії. І, до речі, про це останньо так само дуже часто пишете ви в Телеграмі, що дехто взагалі там поповнює за піввідсотка або там 0,2%. Тому є така річ, що треба погратися з країною відправником у TransferGo. Запитували, а як переказати? Приват пише, що не може зробити переказ на таку картку, в чому може бути проблема. Якщо переказ на Revolut з Приват24, достатньо номер картки Revolut та ім'я з прізвищем англійською, там визначений ліміт, еквівалент 100 тисяч гривень. Ну і написали, що супер, все вийшло. Ще наступний допис у нас був там, де 75 коментарів. Як поповнити брокера з України та української карти? Часто задається питання в Приват. Якщо маєте кращі варіанти, коментуйте цей допис. І тут людина писала, що поповнювали з карти євро Приватбанку через zen. Для інформації 2,5% на стороні zen, плюс приблизно 2,5% На стороні привату, плюс 0,3 на стороні zen за високоризиковане поповнення Interactive Brokers. І тепер ось тут ще й грошей хоче. Щось тут за дуже багато получилося. Не знаю, чому такі комісії, ну але подивимось, що там люди писали. І наступний один із коментарів — це український банк, MasterCard картка в євро. Перекидаєте на Wise аккаунт через Google Pay і потім на Interactive Brokers, комісія орієнтовно 1,01%. Другий варіант — це український банк, єврорахунок на Genome і на Interactive Brokers, і комісія десь 1% на стороні українського банку, якщо це mono, 1 євро на стороні Genome в сумі 1% і 1 євро. І з мінусів, що в Genome платний аккаунт і коштує 5 євро в місяць або 50 євро в рік, 4,1 євро в місяць получається. Користуюсь Wise, все працює, комісія плюс-мінус 1%. Тобто через якийсь з цих сервісів можна поповнювати, наприклад, що Zen, Genome, TransferGo, Wise, Revolut, так само Binance, це той, хто там хоче через крипту, наприклад. До речі, якщо ви інвестуєте в окремі акції, то по посиланню під відео можете дістати 15% знижку на сайт для інвесторів investing.com, а точніше на його платну частину. На самому сайті є дуже багато новин про різні акції, не тільки американські, а про більшість акцій всього світу. Будете мати доступ до їх Pro Picks, тобто топ-10 акцій від штучного інтелекту, який він вибирає, і в даний момент поки що він обганяє S&P 500 на 2000% за останні 12 років. Крім того, вони зараз розширили свої підбірки цих топ-10 по різним країнам. Тут ось ви можете бачити Польща, Іспанія, інші країни, Китай і так далі. І раніше їх було трішки більше 30, а зараз їх більше 80. Тобто добра така диверсифікація по різним країнам. І окрім цього, ще будете мати доступ до їх штучного інтелекту, який зав'язаний під інвестиції. Посилання на 15% знижки в описі під відео. Ось таке вийшло відео. Напишіть в коментарях, чи виходить вам поповнити рахунок, чи не виходить. Якщо що, пишіть в коментарі, пишіть в телеграм-канал, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.